Доброго дня, ми з України. Ну що ж, як я обіцяла, виставляю відео саме по Миколаївській, Одеській області, також місто Миколаїв, місто Одеса. Я вже зробила одне відео, але передивилася і вирішила його переписати, переробити, щось додати. Чому? Ну, наразі ми розуміємо, що ми знаходимося в квітні місяці в ілюзіях, в цих плітках, в цих бреднях, які ми з вами будемо чути стільки, що на голову іноді просто не натягнеться. То у нас є перемир'я, то немає перемир'я, то хочуть, то не хочуть. Все залежить від того, як вони все-таки домовляться до кінця квітня. Чи ми будемо так і знаходитись в тих ілюзіях, чи ми все-таки доб'ємося своєї мрії. Це залежить тільки від нас з вами, від нашої там загальної свідомості, наскільки я це розумію. Ми завжди з вами говоримо, що є події, які є тільки відпрацьовуватися можуть тільки в плюсі, а є такі події, які і плюс, і мінус. А також у нас є зависші ситуації, коли вирішується доля. Так от зараз на Одещині і на Миколаївщині саме в цьому періоді і саме найближчі місяці буде теж вирішуватись доля. Навіть по місту Миколаєву, коли у них ситуація там зависає, є загроза і велика є загроза. Так я от вважаю, що саме зараз ми і будемо з вами читати ці матриці і в плюсі, і в мінусі. В плюсі вони можуть відігратися тоді, коли все-таки дійдуть до якихось домовленостей. Ну, в мінус, якщо все-таки Рашка не піде на припинення цього військового конфлікту і почне нас дожимати і хитрувати. Ну, практично ми з вами вже, ну, з середини, бистріше всього, з середини вже квітня навіть будемо бачити, що буде відбуватись, куди вона буде рухатись, бо ситуації є небезпечні. Небезпечні саме для цього регіону. Воно дуже сильно перекликається з нашою матрицею України, що там чи у нас буде реально травень, червень, липень перемога, чи все-таки буде перемога з великою бійнею. Перемога все одно вона буде, тільки все <laughs> залежить, чи дипломати зараз це все зроблять, чи все-таки нам прийдеться вступити в велику бойню і перемогти. Від того і залежить далі таки, буде руйнуватися в Одесі, Миколаєві, чи будуть блокуватися там морські шляхи. Все залежить зараз від дипломатів. Бо практично і в Одеській області, і в Миколаївській області зараз дуже багато буде дипломатії, і воно, ну, стає практично на повістки дня. Ну, почнемо, напевно, ми з Одеси, і я б все-таки не радила зараз багатьом з нас їхати кудись відпочивати саме і в Одесу, і в Миколаїв. Це для тих, хто в мене на каналі питав саме ці питання. Ви прослухаєте, а потім робіть просто висновок самі і думаєте, потрібно воно вам чи ні. Одеса. Плутон, четвертий дім. До 11 квітня. Ми зараз це з вами і бачимо. Одесу знищують. Плутон в четвертому домі — це говорить про капітальний ремонт і хірургію. Для чого? Для землі, коли вона здригається, нерухомість руйнується, руйнуються заводи, також четвертий дім, це можна сказати і про порт. Тим паче під Плутоном, що і в порту там теж є великі негаразди. В Одеській області, звісно, питання логістики, пересування грузів, бо Меркурій стоїть в дев'ятому домі аж до травня місяця. Це про політичні якісь рішення, тут вже і працюють і дипломати, і тут же руйнування в Одесі йде. Це про суперечки, про мандрівників, які закордонні мандрівники. Тобто дев'ятий дом – це та ж сама логістика, тобто пересування морськими шляхами товарів закордонних стоїть на повістці дня аж до початку травня місяця. Працюють юристи і дипломати. Побачимо, що з цього вийде. І в Одесу вже з 12 квітня, чому я казала, що вже середини ми з вами побачимо, з 12 квітня аж по 2 червня у нас заходить сонце в сьомий будинок, коли це говориться так, в плюсі. Це про угоди і про установлення якісь контракти. Саме з відкритими ворогами. Чи можемо ми домовитись саме по Одесі чи ні, це буде залежати від тих же самих перемовників. В Одеській області з травня місяця по кінець квітня заходить Уран в восьмий будинок. В плюсі, що це може сказати? В плюсі це про спадковість, про майнові втрати, про законність тих же самих втрат. Да? Це про перепис називається якихось документів, хто кому чого належить. Тобто тут буде як такий маленький аудит. Ну і мінусова тепер зона. Мінусова зона буде говорити про те, що практично це вже травень, да, і червень місяць, середина квітня, в мінусовій зоні що може статися. Якщо тут дипломатія не спрацює, В мінусовій зоні може відбутися оцей конфлікт з ворогами. Ну, сім це можна сказати і про море, так можна сказати. Це вже буде відкритий конфлікт. Нас будуть примушувати підписувати якісь бумаги, якісь документи. В цей момент може бути якесь питання інтоксикації саме з моря. Ну, можна сказати так, що від тих вибухів, що лунають і будуть лунати, ми знаємо, що Чорне море чому називається чорним, бо там сірка. І оця сірка може піднятися і може настати навіть, ну, оцей період, саме коли піднімається ця сірка, що воздух буде заражений. Від тих зривів це може просто бути більше, чим зазвичай саме там. Тому, ну, давайте подивимося, як це все відіграється. Але одеситам треба до цього бути готовим. І ви ж знаєте, да, там море зразу холодне і воно чорне становиться. Ну і запах, звісно. Але в мінусі Одеської області Уран, коли заходить, восьмий будинок, називається форс-мажор. Під Венерою від інших людей. Це трансформація, це насилля, це ризик великий, да? Це великий ризик будівлям, стоячим коло води, саме тим, які випрацьовують електрику, тобто якісь там станції, та туди теж можуть прильоти бути. Також це великі будівлі. Ми теж розуміємо, що це і вся портова теж інфраструктура, будівлі, які стоять на березі. Це та ж сама у нас бази відпочинку, теж можуть сюди підпадати. Це великий період травматизму. І взагалі це буде кризова дуже ситуація, да? Всім будинкам, які стоять біля води. Тому продавлювати в мінусі вони це зможуть робити. Тому і робіть висновки. Давайте будемо бачити, як спрацює дипломатія. Ця вся історія до кінця червня. В липні там трошечки зайде вже інша історія. Миколаївська область, Миколаїв. Ну, тут в Миколаєві я зробила дві матриці, бо є дві дати. Є установочна, яку зараз ми робили, і є дата, яка там рахується ще з давен-давен. Так от по тій матриці, яка перша з давен-давен, йде Марс в 12-му домі. Ситуація завиша. 12-9 – це реальна угроза військова. Вона зависає. Все буде залежати від того, як працюють дипломати. Чи буде ця агресія, чи не буде цієї агресії. Але Також можна читати під Сатурном і Марсом, що ця ситуація поки даже вона завиша, але Сатурн з Марсом саме в такому положенні говорить про те, що ця ситуація буде контрольована за цими військовими іноземцями, які прийшли вбивати, руйнувати. Їх будуть тримати під наглядом. Тобто ця ситуація поки контрольована буде, саме під періодом Сатурна. А от уже під Ураном вона буде давати зовсім інші позиції. Ми зараз з вами туди дійдемо. Так от, під Сатурном друга матриця говорить, що в дев'ятий дім заходить Плутон. Ну, для чого? Це питання державні якихось грошових вливань, да? Державності взагалі. Це питання, що будемо з цим всім робити. Це і аварії, це і логістика під таким наглядом. Саме те пов'язано з великими далекими мандрівками, тобто чи можна там пересуватися взагалі буде в Миколаїв по морю. Да? Взагалі це будуть питання саме під дев'ятим будинком, це будуть іноземці, теж під таким прицілом, чи зможуть вони пересуватися своїми грузами, да, і робити ту справу, яка приносить користь для міста Миколаєва. Тому багато-багато буде розмов, багато-багато буде саме розмов з іноземними компаніями. І, знову-таки, це про ту ж саму і дипломатію, да, і що це в цей же ж момент може вже починатися навіть тут питання про перекриття шляхів. Ну, і тут же це ще питання, Плутон в дев'ятому домі говорить про те, що одне таке сположення не йшла як квоти. Ну, перекриття шляхів як виборочно буде, да, і про ті ж самі квоти, тобто тут будуть домовлятися вже іноземці якимось чином, що хтось зможе проїхати, хтось не зможе проїхати, перевезти свої грузи через Миколаїв. І це все буде, ну, знову-таки, повторюсь, чисто дипломатичним варіантом. Миколаївська область. До травня місяця, там, виходить, Сонце заходить в дев'ятий будинок під Юпітером. Це знову-таки те ж саме питання емігрантів. Ну, от тих, які проїжджають ці грузи, це логістика, дев'ятий будинок.
Що може дати Юпітер з Сонцем? Все-таки будемо перемагати, да? Тобто воно дає як перемогу над ворогом, Юпітер, в Юпітері сонечко. Тобто якісь квоти все-таки, якісь домовленості можна буде зробити саме по Миколаївщині, так? Так. Якщо ви думаєте, що тут не будуть робити зверху, будуть. Будуть зривати, будуть адмінбудівлі страждати, будуть люди страждати, буде той же самий порт страждати. Ну, небезпека є. Бачите термін? Аж до червня місяця. Є велика небезпека, незалежно ні від чого. Там теж будуть це все вирішувати. Але до травня місяця 9.1 ще може що говорити таким чином, що якимось чином дипломатичним, юридичним, тут можуть приїжджати навіть якісь представники інших держав, тут будуть просто працювати юристи в повну катушку і будуть створювати, можливо, і шукати законодавчі такі підстави, навіть схитрувати, я б так сказала, що ми можемо таки почути, що цей регіон може об'явлений бути чи зоною вільної торгівлі, чи з особливим якимось статусом, саме з цими перевозками, як емігрантами. Да? Тобто тут будуть працювати теж дипломатія і юридичні служби. Для чого? Бо у нас зависла ситуація про знищення. Тому це все буде тут паритися і будемо це чути. Ну, щось будемо чути, щось не будемо чути. І вже під Ураном у нас з початку червня до кінця липня заходить Сонце в 12-й дім під Ураном. І тут Уран, Марс. Тут можна сказати таким варіантом. Є в плюсі можливість закрити цей конфлікт без військових дій. Це в плюсі. Можна закрити цей конфлікт. І якщо потім дивитися, наприклад, по Миколаївській області 6-0, це коли буде багато дуже роботи, люди будуть з одної сторони втомлені, люди будуть десь, може таки, і незадоволені, але буде багато дуже саме в перебудові. Будуть працювати, працювати, працювати з пристосуванням нових технологій. Це так ще читається. Це в плюсі. В мінусі. Це коли, якщо тут тільки почалося блокування, да, і тут були квоти, тут дипломатія спрацювала, працюють, як це все зробити, то під Ураном в мінусі, це з червня місяця по кінець липня, можуть просто зробити як облогу Миколаєва. Ну, скажімо так.
Це коли ви реально зробили як ізоляцію, вибіркову ізоляцію. От десь що взяли і ізолювали місто. І тут же тоді виходить, що люди не зможуть працювати так, як вони працювали, навіть той же порт не зможе так же працювати, це буде тільки виборочно. Це називається блокування тої самої роботи, це в мінусі, я вам кажу. Але тут буде під таким варіантом противоборство. Така перевірка на стійкість Миколаївської області і Миколаєва. Також таке положення говорить про те, що треба бути просто терпимими, відноситись до цього терпляче, так як ми з вами вміємо це робити, да? Бо ми ж з вами хочемо це все-таки, щоб більш-менш було без військових дій. Да? Але це може принести руйнування від іншої країни під фанатизмом. Це про ДТП, це про проблеми з машинами і механізмами в цей період. Руйнування цих же самих машин, тобто шляхи всі будуть перекриті, і якщо тут говориться про руйнування машин, можна буде навіть сказати про те, що будуть пошкоджувати навіть ті ж самі кораблі. Тобто є така небезпека саме в мінусовому прояві. В плюсовому прояві, що це ще можна сказати? Що якщо все-таки буде боротьба, да, її треба буде витримати, подобається нам чи це не подобається, але тут може спрацювати якась авантюра з якоюсь новою технологією, новою тактикою, яка принесе просто перемогу і розблокує цю всю історію. Це я вам так роблю такі маленькі обриси, але показую тільки для чого, що і Одеська, і Миколаївська область на даний момент будуть під прицілом, ну, поглядів практично всього світу. Світова спільнота буде за цим спостерігати. Що можна сказати в плюсі? Що швидше всього із-за цих ситуацій, які тут будуть зараз складатися, а ми розуміємо, що Рашка хоче нас відрізати від Чорного моря, будуть працювати політичні рішення. І я не здивуюся, якщо до кінця там літа ми з вами почуємо, що Миколаївська та Одеська область можуть мати якийсь особливий статус. І саме дипломатія, це все, ну, працює саме для цього. Для чого? Для того, щоб це було не зруйновано. Це в плюсі, щоб ви просто цього розуміли. Далі там будуть заходити вже миротворці, які будуть теж охороняти ці всі кордони, наші з вами морські. Тому я так думаю, що там в Прибалтиці теж щось має статися і навіть заблокувати Балтійське їм море, то вони просто в той термін можуть вже припертися сюди, тут, намагатися нашкодити тут. Ну, і далі працює дипломатія.
Ну, якщо ми будемо брати все-таки нашу Україну, що у нас таки теж червень, липень, там це 6-9 стоїть, що може бути великий бій, да, з нашою перемогою, то навіть якщо вони захотять нас силою взяти, в них нічого не вийде, бій буде, і ми таки їх переможемо. І, ну, прослідковуються везде якісь нові технології. Я не знаю, що це таке. Ну, так пишуть, так і в астрології говориться таке положення одне з другим, там щось новеньке у нас з вами буде, яке нам з вами просто все це допоможе, для того, щоб ми змогли з вами все-таки отримати ту перемогу. Що зараз, одне з відео, напевно, потім я вам виставлю таки ще раз Молдову і Придністров'я, поведу далі вам матрицю, буду показувати, бо зараз там поки що вони так на легких варіантах намагаються домовитись між собою, да, з поверненням. Но в цей момент в Придністров'я заходять якісь великі кошти від партнерів. Тобто, я так вважаю, що Рашка буде кидати туди кошти для того, щоб оцю Одеську область баламутити і все-таки пробивати отой кордон, сухопутний шлях саме до Придністров'я. Тому тут треба бути обережним саме тим областям, які знаходяться на цьому шляху. Ви ж бачите, руйнування. Поки працює дипломатія, потім можуть піти вже з травня місяця, вже, ну, конкретно може піти в мінусовку, якщо піде, то піде, я вас просто попереджую. Будьте просто до цього готові. Ну, от якось так. Тому ті, хто хоче відпочивати на березі моря, ну, без моря жити не може, я вам просто радю. І велике-велике до вас прохання. Ті кошти, які ви хочете дуже сильно вкласти в ваш відпочинок на березі Чорного моря, задонатьте, будь ласка, хлопцям. Для чого? У нас з вами є шанс для того самого ривка. Хлопці багато чого потребують. І якщо ви просто захотіли оце на себе вдіти купальничок і піти проляпатись в Чорному морі, то ця історія не для вас на цей рік. І для того, щоб ви ці кошти просто не всунули в одне місце, зробіть користь. Користь для наших хлопчиків, для ЗСУ. Донатьте, щоб в травні, червні місяці, липні місяці наші хлопці мали таку можливість перемогти. А потім ви не казали, а при чому тут я? Та при тому. Також прохання СЗЧшників, ті, які під спідницями. Вилазьте звідти, будьте чоловіками. Ваша допомога зараз буде вкрай необхідна. Якщо ви боїтесь померти, кирпич все одно за вами прийде. 4-5 років пройде, і він все одно буде на тому ж самому місці.
Той же самий кирпич, тільки в два рази більше. Нічого ви не втічете від своєї долі. У кожного вона є. І краще все-таки бути героєм в очах своїх рідних, в очах своїх дітей. Жінки, будь ласка, давайте перестаємо робити з чоловіків жінок. А потім будемо вити, куди ж поділись ті чоловіки. Так ми ж їх самі розпаскудили, здуваючи з них пилінки. Ми забули, що чоловік – це захисник не тільки своєї сім'ї, але і держави. Для того він і створений чоловік. Інакше останемося самі і будемо далі це все будувати, саме жінки. Вам це треба. Краще йти поруч з героєм, чим з недомужчиною. Це так, відступлення. Тому їхати відпочивати чи ні, це вже вибір кожного з вас. Закінчила по Одесі і по Миколаєву. Далі, перемовини там, вони ще будуть затягуватись до кінця квітня. 18-й аркан таки працює, це буде просто ілюзії, багато пліток, багато скандалів. Тобто набираємось терпіння, воздух, видихнули, вдохнули, заспокоїлися і пішли далі жити. Там працює дипломатія, і ми на це ніяк не можемо з вами вплинути. Незалежно ні від чого. Травень буде тяжкий. Я вже вам навіть показала по цьому регіону. Тому донатимо, підтримуємо і слава нашій Україні. Ті, хто в мене записується на навчання, давайте зразу поставимо такі умови. Якщо у вас є базова освіта по нумерології, вам зараз вона не потрібна. Іти до мене зараз на навчання. Чекайте тоді, коли я буду осінню запускати процес навчання саме по астронумерології. Саме прогностична нумерологія. Очікуйте. Ті, хто хоче взагалі розібратися в собі, в своїх дітях, далі надавати консультації, допомагати іншим людям, але в них базової, наприклад, немає освіти, чи щось вони знають, а чогось не знають, будь ласка, просимо. Але знову таки, будь ласка, якщо ви пишете в Телеграмі, Ватсапі, Вайбері, то десь хоча б на одному каналі. Не пишіть зразу на двох-трьох каналах. Бо мені потім це треба все ж теж поєднувати. Я іноді бачу, що да, я бачу, що ви вже там були і вже і тут ще переписали. Тобто ви просто затягуєте мій час. Вже приступила практично я до розрахунків всіх бажаючих, тому на найближчий там тиждень-два я вже з вами всіма відпишуся, вже скажу да, да, і будемо вести переписки. Наступне відео я вам таки, напевно, зроблю Молдаву, Придністров'я. Чому? Бо вона дуже сильно перекликається зараз з Одещиною.
І можемо побачити, що ж там може відбуватися, чи там буде силовий метод, чи буде все-таки більш-менш так на лапках вони зайдуть і з'єднаються, і в них іншого виходу вже не буде. Також квітень чекаємо, що там у нас може відігратися, яка це там смерть-смертушка на Рососії, чи все-таки набереться вона тої мудрості, чи все-таки вона буде йти далі в ілюзіях. Ну, чим далі, тим гірше для неї, знову-таки. І десь, може, виставлю найближчим часом ці матриці, які я вам обіцяла, і Рососії, і України, і буду пояснювати, чому так, чому не так, і куди ми з вами йдемо, і куди йде Рососія. Тому до нових зустрічей. Донатимо, допомагаємо нашим Збройним силам України, бо вони найкращі, але в них попереду велика битва. І їм треба всі ніштяки. Давайте їм це забезпечимо. Тому слава Україні! І перемога наближається до нас. Все такими маленькими, маленькими, маленькими термінами, але вона буде. Давайте побачимо, як відпрацюється наша перемога саме в травні, червні і в липні. Тому до нових зустрічей!